Всім привіт! Я бойовий медик роти двісті шостого батальйону.
Я лікар-кардіохірург на посаді старшого бойового медика сто вісімнадцятої бригади.
Я лікар-хірург однієї з передових хірургічних груп на Запорізькому напрямку.
Я лікар-хірург з реабілітаційного госпіталя міста Вінниця.
Тростянецька міська лікарня.
Клінічне хірургічне відділення номер один Вінницької міської клінічної лікарні номер один.
Хірурги Запорізького військового госпіталю.
Від імені клінічної лікарні Феофанія дозвольте подякувати
за надіслані нам сьогодні магніти для видалення металевих уламків. Це магніт "Едельвейс" і лапароскопічний магніт "Білий Янгол".
Багато бійців, котрі до нас доставляються, мають уламкові поранення. Кот уламки ці можна дістати за, за допомогою хірургічних інструментів, хоча цей пошук проводиться здебільшого всліпу, або ж за допомогою магнітів. Не кожен магніт для цього підходить, оскільки великі магніти можуть завдати додаткової шкоди м'яким тканинам при видаленні уламків. Наданий нам магнітний екстрактор за рахунок свого дизайну дозволяє нам зайти по ходу раньового каналу і видалити уламки з мінімальною шкодою для навколишніх тканин.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Я думаю, ми разом приблизимо трошки перемогу і збережемо життя і здоров'я нашим бійцям. Дякую.
Слава Україні! Героям слава!